Справи з будівництвом вулиці Дорошенка? Чи кошти виділені, коли там будуть?
Значить, даю інформацію по вулиці Дорошенка.
Тихо. Рядом тут, де Інна Миколаївна.
Значить, по вулиці Дорошенка позавчора були сьогодні у нас чи вчора? Вчора був представник підрядної організації Луцькавтодор. Є, як то поперечний зріз, є, як то воно правильно. Тобто є зйомка. Є зйомка. Значить так, дивіться. Ми першопочатково хотіли, щоб всю вулицю Дорошенка від Свободи до Паркової взяти в бордюр.
Від Лесі Українки.
Але
Лесі Українки там.
чи то від Лесі Українки, не помиляюся. Але технічно так зробити немає можливості, того, що з вулиці Дорошенка немає змоги відвести всю воду отам в ту лівньовку на перехресті до вулиці Паркової. Що пропонує проєктний інститут і пропонує дорожні організації? Зробити в бордюрі до провулочка, який за п'ятої школи, і плюс ще метрів 15 продовжити. І зробити з однієї сторони тротуарну доріжку зі сторони п'ятої школи до вулиці Лесі Українки. Цю частину взяти в бордюр. Іншу частину вулицю Паркової, як вони кажуть, вибачте, такий варіант, просто чорне, ну, асфальтоване чорне шосе, але вони його спрофілюють.
Без бордюру.
Таким чином воно буде дугою, щоб вода не стояла на дорозі. Частина води буде попадати на зелену зону, ну, скажімо, таким чином розтікатися, щоб воно не стояло в одному місці. От таким чином, це по вулиці Дорошенка. В цьому році пропонується освоїти 200 тисяч гривень. По вулиці Кравчука, вулиця Кравчука, те, що було згідно проекту зроблено, але по вулиці Кравчука ми ще з вами будемо змушені, скажімо так, десь вишукувати кошти. Чого? То, що на вулицю Кравчука було виділено всього-навсього 188,7 тисячі, але робіт зроблено на 370 тисяч. Бо якби зробили на 188,7, то получився би кусочок вулиці Кравчука, і вона б нормально не була зроблена. Хто живе в тому районі, бачив, вона зроблена нормально, по-хазяйськи, з дотриманням всіх норм. Але дорожні організації пішли на зустріч, що все-таки міська рада вишукала кошти і доплатила їм за цю роботу. Бо повірте, вибачте за слово, якби цю вулицю так не зробити, це була б пародія. Так, а так вже зробили по-хазяйськи.
А то вже краще зовсім тоді не робити, якщо вже так.
Но мусили робити. По вулиці Дорошенка ми хочемо, щоб поставили бордюри, відбили тротуарну доріжку, підготовили основу. І так само зробити по вулиці Ковпака.
Коли розпочнеться процес сам?
Якщо...
Ми вже говоримо 2 роки. Коли розпочнеться процес освоєння спочатку 400, потім 300, а тепер 200 тисяч. От конкретно завтра, післязавтра, через місяць.
Так, давайте тепер без емоцій і більш так з посмішкою.
Ну не може бути без емоцій.
Якщо ви думаєте, що це не забирає в нас здоров'я і нерви, то ви помиляєтесь, того що ми не вилазимо як з інституту, як з сервіса, як з експертизи і так далі.
Якщо це буде по вашій справі, я буду сміятись цілий день.
Просто тупо, вибачте, не вилазимо. Ну скажи, що розпочнеться завтра, воно завтра не розпочнеться. І що?
Можна я трохи, я більш
В цьому році, Володимир
Ну в цьому році, в цьому році.
в цьому році, железно, що в цьому році.
Коли замерзне, ще що.
Яке? Ну, ще можна я доповню, Володимир Володимирович?
Ні,
Будь ласка, доповніть і завершуємо.
ні, тоді добре скажете.
Все, дякую.
Нам цікаво.
Значить, шановні депутати, я ще...